Лише для двадцяти п'яти відсотків ромів Закарпаття рідна мова ромська, для близько сімнадцяти – українська, для решти ж румунська. Проблема номер один – відсутність ромської мови як кодифікованої. Проблема номер два – прийняті закони в Україні не діють.
Роми в Україні, відповідно до законодавства, оскільки вони мають статус національної меншини, вони мають право вивчення материнської мови. Але тут є багато інших питань. У парламенті України розробляється також новий варіант закону про національні меншини, де ці права мають бути розписані, більш якби систематизовані.
Допоки ж питання не вирішене на законодавчому рівні, зрозуміло, що на освітні проекти гроші також не виділяють. Мова йде і про друк книг, і про підготовку педагогів. Чи не через це багато етнічних ромів визнали себе волохами?
Мова йде про так званих волохів. Мова йде про Перечинський район, село Порошково, про Березнянський Мирчу, про Довге, Іршавський район. Це, ця спільнота, вона не має такої ідентифікації ромської, але традиційний спосіб життя, який вона провадить, воно, він фіксує, що це все-таки спільнота, вона має звичайно ромську ідентифікацію.
Думки про причини розділилися навпіл. Для одних істориків це цілком нормально і добровільно, інші ж вбачають вплив Румунії, фактор фінансової і не тільки підтримки волохів, яку роми в Україні не отримують. Що ж до нещодавно затвердженої стратегії інтеграції ромів, то замість стати першим кроком вона справила неоднозначне враження.
Всі ми знаємо, що, власне, ці кроки були зроблені чому? Вони були зроблені на вимогу Європейського Союзу в межах переговорів про візову лібералізацію. Яким чином зараз держава намагається впроваджувати ромську політику? Про що я говорю? Держава намагається, як нам здається, формалізувати свою роль в цьому процесі.
Про формалізм свідчить і відсутність фінансування. Стипендії ромська молодь отримає не від держави, а від благодійних організацій. Цього року таких дітей аж сто. Наразі ця цифра рекордна за всі роки.